Всім привітики! Ми починаємо свій ранок з такої б'юті процедури, тому що нашої Ангелінки дуже гарно відросло волосечко, і воно їй мішає, лізе їй прямо у очки, і це їй дуже не подобається, і мені теж не подобається, що вона ходить, поправляє це все діло руками. Тому я, як завжди, даю їй старий телефон, пшикаю їй спреєм для легкого розчісування, тому що взаді у неї там прям воно так сильно, знаєте, як у котиків таке робиться. Воно м'якеньке, такий прям пушок, у неї взагалі м'який е, волосечко. Вона спить і воно там в неї так дуже сильно заплутується. Тому я пшикаю спрейчиком для розчісування дитячих, дитячого волосся, даю їй телефона, щоб вона не крутилася. Це єдиний спосіб заплести її волосся. А якщо ні, то це буде просто якийсь один хвіст, як я інколи роблю їй спереді, просто забираю, коли вона не хоче там зі мною сваритися, то роблю їй таку мега швидку, мега просту зачіску. А взагалі їй дуже подобається, вона потім підходить до зеркала, дивиться, яка вона там симпатична, красива, і говорить завжди на-на-на-на-на-на. Ну, їй подобається, але сам процес її не впечатляє. Весь, весь процес їй не подобається. Якщо це робити без телефону, то вона буде казати, що її там кусає, тягне, лоскочить, ні-ні-ні, ні-ні-ні, не хочу, не буду. Ну, а так вона сидить там, завтикає, і я їй швидесенько це роблю. А взагалі мені дуже подобається їй робити різні зачіски. Я від цього, знаєте, получаю певне задоволення. Завжди мріяла собі про дівчинку, якій буду робити красиві зачіски. Ну, у неї ще маленьке волосечко, але все рівно мені дуже подобалося в дитинстві там коперсатися в чужих волосах, всім подружкам, заплітала всякі косички, всякі такі справи. Мені дуже ця справа подобалася і завжди собі, знаєте, мріяла, що як у мене буде дівчинка, буду робити їй зачіски. Головне, щоб це подобалося їй, тому що мені в дитинстві абсолютно не подобалося, коли мені е, там мама щось заплітала, робила, це мені <laughs> дуже не подобалось. У нас тут хвилинка е, обнімашок, ціловашок, і забираю все по своїх місцях, і ми йдемо з нею снідати. У кожного, знаєте, свій сніданок, вона вже з'їла йогурт зранку, і я буду пити свою каву, яка, звичайно, звичайно, вже остила, я вже нагріла її у мікрохвильовці, я не можу попити нормально каву, я не знаю чому, треба її робити просто <laughs> пізніше. А просто таку теплу кімнатної температури я не люблю пити, люблю, коли вона дійсно така гаряченька.
У нас тут і кава, і ранкова гра. Ми тут граємося листочками, квіточками, вона щось розповідає мені, і вона все хоче робити так, як мама. Допомагає мені, мене пригощає. У нас тут <laughs> ранкова, знаєте, гра, бесіда, ми тут розмовляємо про все, вона грається зі мною, я граюся з нею. І їй дуже подобається, вона з задоволенням проводить час, хоч ми пограємося печивом, хоч чим-небудь, аби з нею тільки гралися. Якщо з нею граються, то вона від цього получає мега багато задоволення. Ну, вона тоді просто в мене щаслива дитина. Сама вона не грається, вона <laughs> грається або тільки з дорослими, або з Ростіком. В неї зараз такий період, коли вона хоче все сама, вибирає собі кружечку, з якої вона буде пити, вибирає собі, що вона буде їсти. Якщо їй е, щось не подобається, вона починає кричати, кипішувати, їй, знаєте, такий певний протест. <laughs> Доїдає Ростікине желе, яке він зранку не доїв. Вона вирішила його під'їсти, хоч їй зразу воно щось не дуже сподобалося взагалі. Е, але зараз е, вона з'їла ще одну таку хорошу тарілочку желе, і воно їй прямо зайшло. І тут, звісно ж, хороша гра печиво, ми тут щось з нею розмовляємо, вона розказує мені всякі небелички, ми з нею строїмо, і потім після того я її вчу для того, щоб зразу після себе прибирати, щоб було чисто, дає мені п'ять і розходимось. Ми зараз приведемо себе в порядочок, приведу ще я. Хотіла зняти на штативі, але треба поставити тут, де унітаз. Коротше, не, не встає, буде так. Привожу себе зараз швидесенько в порядок, тому що я зайнялася готовкою і ще паралельно знімаю для іншого відео е, готовку. Тому в мене трошки сьогодні попа в милі, багато справ, і вчимо бистренько за Ростіком, бо у нас сьогодні дуже важливий день. Для Ростіка він переживає, зранку він був ніякий, просто ніякий. Він сидів задумчивий дуже сильно, але я думаю, все буде добре. Ми його підтримаємо, він іде сьогодні до стоматолога на установку е, тієї пластини. Тож я швидко привожу все в порядок, Ангеліну теж, і ми бігом-бігом поїхали. І знову, коли в нас є там декілька хвилин часу, ми чекаємо Ростіка, зараз в нього закінчиться урок. І ми тут <laughs> веселимося, в нас забрало звук, тому що грає пісня, а YouTube блокує, якщо є якась музика, яка не подобається. Ангеліна підтанцьовує, і ми побігли за Ростіком. Ми сиділи, чекали Ростіка в машині, поки в нього закінчиться урок. Якраз було десять хвилин до закінчення уроку. І, як завжди, в наше життя вносять корективи наші друзі. Йдемо його забирати з укриття.
Бігом, бігом, нам треба його з укриття забрати. Бістро, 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 бістро. Силу знайшли його в тому бомбосховищі. На силу його відшукали. Бігом йдемо в машину і поїхали.
Всім привіт.
Ну все, Ростіку.
Е, якщо, якщо ви будете питати, що в мене такий голос е, странний, то у мене, во-первых, цукерка смоктательна в роті, во-вторых, пластинка, і мені незручно говорити.
А, кажи так. Да. І Ангелінка вже хоче спати. Все, одну справу ми зробили. Ну, молодці, не больно, правда, Ростусь? Не больно, просто не, не, неприємно. Все, поїхали додому, Ангелінці лягати спати. Поміняйтеся трошки. Все, ми швидесенько їдемо додому. Я дуже задоволена, що моя дитина нічого не боліло. Це дуже є добре. Ми біжимо і біжимо. Я вже <laughs> біжу, куди біжу? Е, завжди кудись біжу. Ми вже безстресенько їдемо додому. Я ще хочу заїхати на пошту, там забрати одну посилочку і швидесенько ми е, їдемо. А може я Ангеліну положу спати, і після того, як положу, схожу по посилку. Може і так буде краще. Напевно, що так зроблю. Зараз їду і ложити спати, бо вже дві години дня. А в мене вдома повно роботи, повно, що треба всього приготувати. Я собі придумала кучу всього, коротше, приготувати. Все, поїхали додому. Бистро, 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 бо ж завтра на роботу. Чого я все готовлю, бо завтра на роботу. Так, все, моє приготування їжі на сьогодні закінчилося. Все, ресторан відкрили, ресторан закрили. Складаю все в холодильник. Получився у мене борщ пісний без м'яса. Потім получилися у мене печінкові блінчики, отбивні. Це так, щоб можна було зварити якийсь гарнір, там, наприклад, картоплю і щось було ще до того. Потім налисники, капуста тушкована з м'язком, молочна каша рисова і морква по-корейськи. Це щоб чоловік брав з собою на роботу, їв моркву з чесником і ні з ким не цілувався. Там нема з ким цілуватися. Ось таке наше меню. Йдемо зараз ми швиденько. У нас вже шістнадцята сорок п'ять, біжимо на вулицю, треба ще в магазин. Ростіку треба купити щось типу йогурта, щоб він міг щось таке їсти, бо йому важкувато їсти. Щоб він міг чимось наїстися. Зараз ще, можливо, звару йому пюре. І йдемо з Ангелінкою, вона проснулася, <laughs> поцілувала мішку і пішла. А, вона їсть на лісічка. Куди ти пхаєш, там медведя впаде. Йдемо на вулицю, так? Після вулиці мене чекає ось ця красуня, яка сьогодні відпрацювала на славу. Ну, це я не про цю красуню. Ну, цю красуню теж треба буде вечором е- мити, а поки що буду мити ось цю красуню, що показувала вам перед цим. Все, ми погнали. Бо час іде, я болтаю. Для початку знайдіть Ангелінку. Вона сховалася. Куди це сховалась моя Ангеліночка? Де моя Ангеліночка? А От де ти була, я не могла тебе знайти. Мої дітки вже покупалися. Один, два. А я тільки йду купатися. У нас вже вечір, ну не такий пізній, сьома чи восьма година. Да? Скільки зараз годин?
Без поняття.
п'ятнадцять хвилин восьмої ми вже йдемо. Я йду купатися, і на цьому будемо відео нашого сьогоднішнього дня завершувати. Я буду збиратися завтра на роботу, у мене ще багато справ, ще треба помити посуд, який вечеряли ввечері. Дякую вам за перегляд.
Не, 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 не.
Дивіться, як в мене горить одне вухо. Червоне-червоне, капець, хтось за мене бовтає. Ти їсиш йогурта в комнаті?
Мама, може, твої підписчики?
Да. Хіба можна? Може, і підписчики. Тож, дякую вам, вам за перегляд. Всім пока-пока. Дякую вам щиро за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Всім гарного настрою, мирного неба, всього вам самого найкращого. Пока-пока.